Прийшла зима і принесла свою красу, прохолодну та білосніжну. Запрошую вас її намалювати. Намалюємо зимовий пейзаж з березами, пензликом і картонками. Готуйте все необхідне. Привітаємо паперовий аркуш. Починаємо пейзаж з лінії горизонту. Саме тут зустрічаються і обіймаються земля і небо. Верхню частину аркуша добре змочіть пензликом і прозорою водою. Запрошуємо акварель. Подаруйте небу такі кольори, які вам подобаються, які ви спостерігали у своєму житті або за настроєм. На вологому аркуші кольори між собою об'єднуються і створюють нові відтінки. Спостерігайте і дайте йому висохнути. А ми тим часом займемося незвичайним створенням берез.
Ось такі вийшли зимові пейзажі. Чекаємо на ваші малюнки. Присилайте.